Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, добрий вечір, дуже рада вас бачити.
Радий вас бачити і чути. Вітаю глядачів і підписників. Доброго вечора.
В описі під відео я залишаю всі контакти екстрасенса Віктора Литовського. А ми переходимо до наших запитань. І от почнемо з цікавої заяви президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю західній пресі. Він сказав: «Я готовий піти з посади, але я не готовий зрадити свій народ. Триває війна, і моє найбільше завдання – пройти цю війну разом з моєю країною». Тож питання тут у мене таке: чи залишатиметься Зеленський президентом України до кінця війни цієї?
Карта тріумфу, так.
Угу.
Будуть різноманітні перепони і ситуації, котрі будуть направлені на оточення, на нього, вестися різноманітні інтриги. Але з точки зору карта майстерності, карта тріумфу і туз жезлів, туз мечів – це момент все ж таки високої ймовірності такої ситуації.
От 23 червня голова СБУ розповів про спроби замаху на президента Володимира Зеленського. За його словами, першу спробу намагалися здійснити під час пересування президента територією офісу глави держави, іншу у польському аеропорту. Чи будуть якісь нові замахи на Зеленського і чим вони закінчаться, якщо будуть?
Ми замахи переглядаємо з певною періодичністю, але це тільки, знаєте, така верхушка айсбергу, тому що про велику кількість інцидентів ми взагалі не знаємо і дізнаємося, скоріш за все, тільки після завершення війни. З точки зору розкладу, в нас випадає колесо фортуни з одного боку, це карта циклічності, з другого боку, це, ну, певна вдача, скоріш за все, в контексті того, що ти ходиш по краєшку леза і час від часу будеш стикатися з ситуацією, коли тобі будуть намагатися встромити ножа в серце, але в нас трійка мечів, вона в перевернутому стані, тобто невдала ситуація, невдалий замах. Рицарь мечів в перевернутому стані, невдала замах. І в нас досить, досить велика кількість, ти як заручник ситуації постійно, постійно знаходишся в такому стані вежі, перевернутої вежі. І якщо навіть дивитися з точки зору реалізації, Це не притягнута за вуха загроза, це реальна загроза. Більше того, четвірка мечів, вона вказує на те, що можуть бути поранення або вибиття з колії на певний час. На певний час, тобто не фізична смерть, а саме вибиття з колії. Тобто, коли не вдалося відіграти повністю це колесо фортуни і з певними наслідками.
Заява Трампа. Я, ймовірно, зустрінуся із Зеленським на саміті НАТО. Чи зустрінуться вони? От і чи принесе щось цікаве ця зустріч, якщо зустрінуться лідери?
Зустрінеться, і більше того, з точки зору ймовірності, він хоче, йому необхідно зустрітися з Зеленським для того, щоб пропрацювати моменти ситуації, котрі були не закриті в попередні періоди. Ти намагаєшся тримати ситуацію під контролем, але по суті ти є заручником ситуації, і тебе підштовхують вийти в формат діалогу, і ти зацікавлений в цьому. Більше того, скоріш за все, буде якась голосна промова з трибуни в форматі комунікації, що дійшли згоди, знайшли якийсь потенціал, буде намагатися давити силою, але помірність вказує все ж таки, що ситуація може відігратися позитивним чином для нас.
Тобто щось там цікаве дадуть після цієї зустрічі?
Ну, туз жезлів – це рух вперед, це можливість рухатися вперед. Карта тріумфу – це позитивне звершення, тобто позитивна трансформація, незважаючи на те, що Трамп, знову ж таки, спираючись на попередній досвід, буде використовувати досить жорсткі конструкції, хоча на даний момент в нього не дуже гарні карти для того, щоб впливати на Зеленського.
А може бути таке, що він щось Зеленському повідомить про те, що він домовився якось зупинити Путіна, от таке от можливо? Тобто не про зброю, а навпаки про зупинку.
Ні. Якщо б була б зупинка, ми б вже карта миру випадає в перевернутому стані. Більше того, в нас одразу з картою мира йде не просто тяжка ноша, непідйомна ноша. І другий момент, виходячи підвішений стан. Виходячи з переглядів Трампа, зазвичай інформація, котра має резонансне значення, вона проговорюється за багато раніше, ніж час X. Він вже розписав би десятки твітів про те, що ось тепер в нього є реальний план і він знає, як закінчити війну за 24 години.
Ще одна цікава заява керівника підрозділу Національної гвардії Дніпро-1 Берези. Без призову 18-річних до ЗСУ змін на фронті не буде. Їх треба відправляти на кордон, де не йдуть бойові дії. Тут одразу два питання в мене. Чи правда, що без призову 18-річних ситуація на фронті не покращиться? А друге, чи піде влада взагалі на зниження мобілізаційного віку?
У нас перше випадає з точки зору карти пожинання плодів перевернута, тобто нереалізований процес. І друге, у нас є недостатня кількість ресурсу, є певні обмеження. Але і питання в тому, що якщо ми пропрацьовуємо сценарій, коли робиться призив 18-річних, це не буде одразу, як коли з'являється така можливість, у нас десятка мечів вказує на не прикордонну частину, а якраз на гострі фази. І з точки зору обмеженості ресурсу це не дуже гарний показник. З точки зору нереалізації, неотримання результатів від цих дій, у нас таке є. Але це та ситуація, котра, знову ж таки, по циклічності буде постійно на перших шпальтах, знаєте, як от-от, от-от зараз треба зробити якусь трансформацію, хоча вона буде залишатися в підвішеному стані, стані невизначеності.
Тобто нас тут ні до чого не готують отакими заявами час від часу. Це абсолютно не пов'язано з тим, що от влада дійсно збирається так зробити. Зрозуміло. І наостанок питання від українців, які збираються у відпустку, наприклад, у Дубай, Єгипет, можливо, Туреччину. Чи безпечно взагалі зараз туди летіти у зв'язку з ситуацією на Близькому Сході? Ну, я маю на увазі, якщо буде якийсь там вибух ядерки чи щось таке, тобто це ж може бути небезпечним і для сусідніх держав.
Є завжди гарна альтернатива – Одеса. Приїжджайте, будемо раді вас бачити.
Так.
Сервіс ліпше, ніж в Єгипті, вартість практично як в Дубаї.
<laughs>
Тут головне, дивіться, з точки зору острахів, якщо у вас є острахи, ліпше йти в формат утримання для того, щоб не перетворити відпочинок в найжахливіший час у році. Тобто не накручувати себе більше, ніж це необхідно. Карта дурня. Карта дурня, вона не тільки каже, що не треба себе накручувати, вона каже, що можна трошечки легковажніше ставитися до своєї відпустки і не накручувати себе на деструктивну складову. З точки зору руйнівних процесів, не Єгипет, не Туреччина, не Арабські Емірати, вони не випадають в контексті небезпеки.
Там же повітряний простір закривало це ще до того.
Слухайте, в нас в Одесі війна, люди купаються. Тут питання більше, знаєте, про відношення до цієї ситуації в контексті потенційних загроз. Загрози не випадають, але емоційно можете собі самостійно зіпсувати трошечки цей відпочинок.
Зрозуміло. Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Дякую глядачам, що дивилися нас. В описі під відео я залишаю контакти Віктора Литовського. Будь ласка, пишіть цікаві запитання. Всім всього доброго, пока.